Верховна Рада України ухвалила закон, спрямований на посилення державної підтримки сімей з дітьми в умовах війни. Він передбачає збільшення допомоги при народженні дитини та розширення підтримки з догляду за нею. Документ набрав чинності з 1 січня. Про які суми йдеться відтепер, говоримо у нашій студії із начальницею Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Оленою Корчакою. Олена Сергіївна, я вітаю вас.
Вітаю, пані Олексію.
Давайте розпочнемо з того, які виплати по народженню, по догляду за дитиною під час пологів отримували українські родини до 1 січня, а що змінилося із початком нового 2026-го?
Найперше хочу зауважити, що ті зміни, які відбулися в частині виплат дітям-сім'ям, це найперше комплексні зміни, які торкнулися від породілля до періоду, допоки дитина не йде до першого класу. Тобто це комплексний підхід, який підтримує сім'ю, яка виховує дітей, на кожному етапі. Якщо говорити про зміни, які відбулись, то почнемо все по порядку. Якщо ми говоримо про період вагітності і пологів, то, як і раніше, цей період становить 126 днів, у разі якщо пологи складні 140, і у разі ускладнення пологів або ж двоє діток, то це період такий оплачується в розмірі 140 днів. І для застрахованих осіб, або, як ми звикли говорити, для працюючої мами, він розраховується як 100% середньої заробітної плати, розрахованої за останні 12 місяців перед настанням події. Тут практично нічого не змінилось. Коли ми говоримо про допомогу по вагітності і пологам, то тут, звичайно, кардинальні зміни. І саме для осіб, які не є застрахованими, тобто коли жінка не працює або ж вона перебуває поза межами застрахування, бо працює в силових структурах, то в такому випадку до 1 січня у нас діяла закон, який говорив, що щомісячно жінка отримує 25% від прожиткового мінімуму, і це складало в минулому році 757 гривень. Починаючи з 1 січня, допомога по вагітності і пологам встановлюється у розмірі 7 тисяч гривень щомісячно. Я думаю, що це суттєва, суттєва різниця.
Різниця суттєва.
Коли ми говоримо про одноразову допомогу при народженні дитини, то ще в минулому році така допомога, ну і вже декілька років поспіль, складала 41 тисячу 280 гривень, з яких одноразовою виплатою було 10 тисяч 320 гривень, А тоді протягом 36 місяців щомісячно отримували 860 гривень. Сьогодні ми говоримо про одноразову виплату у розмірі 50 тисяч на кожну дитину, незалежно від того, перша це дитина чи дитина народилась в родині, де вже виховуються діти.
Сума виплачується повністю чи так само частинами?
І ця сума виплачується одноразово. У разі, якщо в родині народились двійнята, тобто двоє діток, то така сума виплачується на кожну дитину окремо. Ну і хочу сказати про ще один вид допомоги, який запроваджений вперше, це щомісячна допомога до досягнення дитиною до 1 року. Це новий вид підтримки сім'ї з дітьми. Він запроваджується вперше і призначається з першого дня періоду, в якому завершується виплата допомоги по вагітності пологам, або ж закінчується відпустка по вагітності пологам для застрахованої особи. І виплата складає щомісячно 7 тисяч гривень.
На початку нашої розмови я зазначив, що закон Верховної Ради набрав чинності з 1 січня 2026 року. Отже, складається враження, що всі ці виплати можуть отримати лише ті родини, у яких діти народилися, відповідно, після 1 січня 2026 року. Чи так це?
І так, і ні. І коли ми говоримо про допомогу по вагітності і пологам, або ж при народженні дитини, то законодавство чітко говорить, що це стосується осіб, у яких подія відбулась після 1 січня 2026 року. Навіть, скажімо, після 31 грудня 2025 року, тому що 1 січня – це вже 2026 рік і дія закону враховується.
Враховується.
Але якщо ми говоримо про щомісячну допомогу про досягнення дитиною одного року, то вона якраз може призначитися з 1 січня і по заяві людини ми можемо її здійснювати виплату.
Тобто, якщо дитина народилася у 2025 році, її батьки можуть претендувати на таку підтримку до досягнення однорічного віку.
Так, якщо станом на 1 січня 2026 року дитині не виповнився один рік, то така Мати або уповноважена особа, яка представляє інтереси дитини, може звернутися за отриманням такої допомоги з 1 січня до моменту виповнення дитині 1 рік.
У нас залишається всього декілька хвилин, але у такому разі ми говоримо про значні суми, ми говоримо про фінансову допомогу, яка реально може підтримати українські родини. Хто, як, за яким алгоритмом може її отримати, як її оформити, куди звернутися і в цілому, наскільки все це зручно.
Ну, потрібно сказати, що і тут є зміни. Звернутися за призначенням такої допомоги може уповноважений представник дитини до органів.
Тобто не обов'язково батьки.
Ну, якщо, наприклад, дитина перебуває під опікою, то в неї є уповноважений представник або ж батьки. Звернутися можуть особисто до будь-якого відділення сервісного центру. Я хочу сказати, що у Вінницькій області у нас розгалужена система, де працюють органи пенсійного фонду, тобто до будь-якого сервісного центру Головного управління пенсійного фонду у Вінницькій області, або ж якщо ми говоримо по Україні, то до будь-якого місця розташування якого зручне для відвідувача, тому що ми працюємо екстериторіально. Тобто, перше, особисто до пенсійного фонду. Другий спосіб – це коли, наприклад, жінка народила за кордоном, вона може надіслати нам таке пакет документів поштою. І, звичайно ж, людина може звернутися у електронному вигляді. Це через веб-портал Пенсійного фонду або ж мобільний застосунок «Дія». За допомогою кваліфікованого електронного підпису оформити пакет документів і надіслати його до Пенсійного фонду для опрацювання. І хочу сказати, що збереглася така послуга, як «Є малятко», з усіма правилами можна звернутися з єдиною комплексною заявою і отримати послуги разом.
Олена Сергіївна, я дякую вам за розмову, дякую вам за роз'яснення.
Дякую.
А з нами у студії новин була начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області Олена Корчака. Ну а ми рухаємось далі.